Та, добрий вечір.
Володимир, добрий вечір. Ви вже на зв'язку.
Добре, добре. Так, чути мене?
Так.
Е, Та я в загальному хотів би тему там говорити стосовно пригону автомобілів, там компанії, які займаються пригоном.
Давай.
Я, наприклад, що би я міг.
Тільки секунду, дивіться, тут є от зараз сімдесят людей, Володимир. Е, я то вас знаю, але для тих, хто вас не знає, я думаю, тут по-любому є люди, які не знають. То скажіть, там, хто ви, звідки, чим займаєтесь, і тоді вже почнемо говорити, добре?
Так, е, так, займаємося я автопідбором, оглядом авто перед купу- покупкою, місто Львів, е, область, можливо, інші міста за потреби є, е, так би мовити, товариші в інших містах, тому перевірені люди, з якими я вже працюю багато років, тому я їм довіряю майже як собі. <laughs> Ось така ситуація.
Угу.
Кому потрібно, можете звертатись, і будемо вам допоможемо вам придбати нормальне авто без всяких прихованих дефектів, бо на ринку насправді дуже багато є автомобілів, які мають багато нюансів, прихованих дефектів. Перше, там, якщо там дрібні дефекти, це по кузову, а максимально там перебиті він-код і взагалі,
Ой, це взагалі біда, якщо він код перебитий, це вже проблема.
да, це стосовно пригону, е, як би я м, так ви- ви- виразитись правильно, я б, наприклад, рекомендував людям, які там е, займаються і мають бажання придбати авто там з США чи з Європи, перш за все звертатись до перевірених е, продавців.
Угу.
Е, Тобто можна навіть, е, якщо це м, дійсно потрібно, щоб людина там вірила, що все буде чисто прозоро, звертатись е, через от сайт varta.ua або е, там вже довіряєте тим людям, які займаються цим професійно. Не просто там, бо зараз на ринку дуже багато є таких компаній, дрібних, там, вони вчора відкрились, там, в них там є е, дві машини замовлення, і вони просто вас будуть тягнути, тому що вони залежні від ваших грошей. Е, Ви даєте їм кошти для того, щоб вони придбали авто, і з цих коштів вони зразу оплачують інші послуги. Тому буває, отак, як правильно вже ви говорили, е, що ви попадаєтесь на крючок, коли ви платите частину грошей, ви вже заручник ситуації, тому що і машину ви хочете, бо вони вже заплатили, але вам нав'язують купу інших платежів, які там варіюється ціна там від тисячі до двох, так? І воно, та тисяча доларів, вроді, е, вона в сьогоднішній день <laughs> немалі гроші. Тобто, і в кінцевому результаті вже вам виходить автомобіль не п'ятнадцять, а дев'ятнадцять. І ви тих чотири чи там три тисячі доларів вже ходите, шукаєте по братах, сват, кум, позич, бо тому що машину везуть, а ще треба врахувати ремонт. Буває ситуації дуже такі, що вроді по аукціону, по фото все там чудово, мінімальне Д Т П, машина приїжджає і Починається. Були випадки такі також, що е, машина там була вроді незначне Д Т П в колесо, а колесо е, піввісь проходить через, е, так би мовити, піддон двигуна, розламало піддон, масло витекло, двигун заклин, ну, коротше, капремонт двигуна. Тобто, вроді <laughs> Д Т П незначне в колесо, але людина потім, коли приїжджає цей автомобіль, а ще, ну, часті випадки пошкодження автомобілів при транспортуванні також е, потрібно завжди страхувати, тому треба довіряти перевіреним компаніям, а не що вам загрузять якісь там е, люди, яким просто пофіг, вони вилами поламають вам знизу і бак пошкоджують, і гальмівні трубки, і паливні трубки, різні ситуації бувають, приїжджає автомобіль, там прям так по-варварськи їх вантажать, що ну просто жесть. Це що стосовно пригону. Тому кажу, свої кошти завжди довіряйте перевіреним людям, а не якимсь людям, які просто вирішили стати, а як то так сказати правильно, автопригонщиками, <laughs> а вони насправді в тій темі не розбираються, вони просто, ну, розумієте, потрібно перевірені компанії.
Мгм.
Якщо varta.ua співпрацює там з перевіреними компаніями, відповідно, я рекомендую звертатись в varta.ua і
Але, до речі, Володимир, ну дякую, але пойміть, що е, в нас їх не так вже й багато є. От в нас там, е, ну, я не знаю, по США, скажімо, може там до десяти назбирається по Україні, там, які працювали вже в нас там кілька років. Е, діл- Я ж говорю, що ми там три останніх роки толком не працювали, і тому в нас, ну там навіть хто й був, то вже там забулися про нас. Я зараз тільки все починаю. До речі, е, от ви кажете, що у вас є по Україні знайомі, які також можна перевіряти. То давайте, Володимир, може, е, по- спробуємо такий сервіс, ну, через варту, щоб ви зареєструвалися, щоб в інших містах ваші знайомі зареєструвалися. Я тоді буду людей запрошувати на підбор через варту. І так само будемо для вас потенційних клієнтів е, набирати з варту.
так, треба буде зареєструватись. Я вже ваш сайт переглядав, ну, вже вивчав інформацію. З товаришем спілкувався також стосовно вашого сайту, скинув йому посилання, він там промоніторить. Так, я, я не проти, звісно.
Мгм. А дивіться, а ще скажіть, от мені цікаво, бо ж я колись сказав, що я, я знаю, що є такі, е, колись була така ціла мережа оцих автопідборщиків по всій Україні. І от мені би було б добре з- на них вийти, щоб запропонувати якусь співпрацю. Е, скільки вас от є знайомих по Україні, що займаються автопідбором?
Ну, е, так, такої мережі взагалі, ну, якоїсь там офіційної, напівофіційної нема, е, тому що Ну, є там в Телеграм-чати певні, але вони також зараз, е, наприклад, якщо до повномасштабного вторгнення більш активність була, то зараз там активність не, ну, не дуже, тому багато хто нікуди не ходить, багато хто пішов служити. Ну, тобто зменшилась набагато кількість людей, які там е, можуть цим займатися.
Ну так, але вони все одно є. От такі, як ви, по-любому зараз є в кожному місті. Просто їх треба знайти якось.
Є, та, та, я звісно, що є. Тому питання тут більше е, в надійності в тих людях, бо подолучати їх там до якоїсь спільної е, роботи можна, але можна по.
Я розумію, про що ви. А дивіться, е, я от завжди говорю, от знаєте, колись там ще мав е, трохи досвіду і людей наймав на роботу і так далі. Е, слова словами, діла ділами. Єдиний варіант перевірити надійність людини – це щоб він кілька угод провів на сайті. Тільки що, щоб він надав е, кілька угод, люди йому написали позитивні відгуки, тоді ми бачимо. Бо, звісно, на словах можна розказувати, що ти там супер-пупер крутий.
Та, та, та.
Ну, я не про вас, а взагалі в цілому, що на словах можна багато чого говорити, так? А по факту на, на ділі виявиться зовсім інша історія. То тому єдиний варіант, як перевірити, чи людина надійна, це, ну, почати працювати з нею.
Ну тільки так, звісно, ну, на, на словах то можна говорити, да, багато. А коли людина там не розрізняє певні моменти, якісь там взагалі конструкції автомобіля і як він працює, ну, ну який з нього може бути там е, автомобільний там експерт, чи ну, буває такі приїжджають, він підключає діагностику, дивиться помилки, каже, у вас помилка там є по розходоміру повітря. Або там у вас там помилка якась там бідна суміш паливна, <laughs> або багата суміш паливна. А що воно він не розуміє, тобто він не, ну, не може там пояснити.
Мгм.
Хоча є, суті, є багато там, мало автомобілів зустрічається, в яких там дійсно е, прям помилок немає. Там я зустрічав там декілька автомобілів, в яких немає взагалі помилок, і це були, як правило, там е, свіжіші вже автомобілі, там з маленькими пробігами. Але кожна помилка, вона має свою пріоритетність. Можна там її ігнорувати, там, якщо це якась несуттєва, там, бо буває, там акумулятор просів, помилок там набило кучу цілу, і людина приїжджає, експерт, він підключає комп'ютер, дивиться, а там сорок помилок.
Мгм.
Все, машину не можна купляти, вона погана. <laughs> Ну, а там є основна помилка, пише там, ну, воно там, як правило, або англійською, або російською діагностика. Там просідання мережі, ну, просідання в мережі, там, так би мовити. Це зрозуміло, що був або від, від'єднувався акумулятор, або він просто просів. І тому якщо ці помилки повидаляти, зробити тест-драйв, перепідключити ще раз, провірити, і вони їх немає, тому, відповідно, і немає проблеми.
Ну, дехто цього не розуміє.
Мгм.
Багато таких.
А скажіть, Володимир, е, от коли помилка, я так просто по своєму авто хочу запитатися, е, от коли вискакує помилка і підключаєш, наприклад, цей такий E L M триста двадцять сім, чи як там воно називається, і витираєш ту помилку, то вона в комп'ютері все одно зберігається чи ні?
Синій. А, залежить, який автомобіль.
Привіт.
Кожен автомобіль, він по-різному, якби, ці помилки зафіксовує.
Мгм.
Є автомобілі, які фіксують там кількість кілометрів після видалення помилок. Це також дуже добрий показник, бо якщо ми перевіряємо автомобіль, ми бачимо так: ага, я проїхав на огляд, а п'ять кілометрів тому скинули помилки. Значить, розумієте, є такі нюанси.
Ага. Багато про що це говорить, да.
Так, так. А якщо ми дивимося, там п'ять тисяч тому останній раз видаляли. Ну, це розуміємо, що машина проблем не приносить, значить, вона їздить кожного дня. І... От. А якщо помилку видалити, ну, це звичайно єлемкою, ну, я взагалі їй не довіряю, тому це така штука для, ну, для таких прям любителів.
Для любителів.
<laughs> Так.
Ну, то ж так і є. Ні, але я видаляю, я в себе видаляю.
Вона видаляє, вона видаляє, чек вона видаляє точно, якщо засвічується, але, ну, більш там, вона більше, в принципі, нічого не зробить. Там, вона і не нашкодить, і, ну,
Ну. Ну.
та, тому можна користуватися так само через якийсь додаток там в телефоні, зараз додатків цих е, куча. Я користуюсь Launch діагностикою, я маю ще там інші допоміжні там для Тесли, е, там для ваг Group, тобто багато, треба мати декілька, не тільки одну діагностику, бо тому що воно завжди виходить одною діагностикою прочитати там автомобіль. Хоча деколи автомобіль попадається дуже старий, і ти там читаєш, а там в ньому три блоки, і <laughs> там нема що читати. А людина каже, а ви комп'ютером подивились, там все добре. <laughs> Що там подивишся, як там, там нічого нема.
Мгм.
Тобто нові машини, вони більш вже там, особливо ваг Group, там прям тих показників мільйон.
А нові це з яких років ви маєте на увазі?
Там. Ну, десь я, ну, з п'ятнадцятого і вище вже.
Мгм.
Там вже вони, там вже навіть з вісімнадцятого, там є вже нова оця ка ен еф де, вже передача даних, тому е, до ай пі підключення, тобто там вже воно і швидше працює трохи, швидше діагностується це все, і показників прям дуже багато. Там, якщо по двигуну там зайти в блок і дивитись дані в реальному часі, там показників, там більше п'ятсот показників різних, там параметрів куча.
Мгм. Так, ясно. Тут вітаються, привіт, це з е, Роман. Я вже бачу по Ро, по початку з е, Жешу. А, ні, авто, це з Познання Роман, так? Привіт, Роман. Так, ясно. Добре, Володимир, дякую, що пі- приєдналися. М, Зареєструйтеся на varta крапка ua, давайте будемо потрошки е, починати працювати.
Добре.
А я буду е, вже хоча б буду знати, що один виконавець зі Львова по підбору авто в нас є.
Все.
І от, до речі, от сьогодні е, людина питалася, я би, якби я знав, що ви вже є зареєстровані на сайті, то я вже би міг би казати, що значить можна замовлення.
А, а ця людина, до речі, в мене є в підписниках, я її знайшов.
А, ви знайшли? Добре.
Вона в підписниках в мене є в Тіктоці, не знаю.
Е, А, поняв.
Ну,
А дивіться, от скажіть, е, залежить е, огляд авто від там, чи дорога машина, чи дешева, чи не, не впливає це?
ціна? Ціна огляду?
Так.
Ну, в принципі, впливає, так. Чим дорожче автомобіль.
Ну от на к'ю сім, от, наприклад, що от сьогодні там е, людина казала за тридцять три тисячі к'ю сім, то скільки б ви взяли би за огляд, якщо в Львові?
Ну, в принципі, який це шістнадцятий рік, то вона не є така прям вже дуже нова і дорога, <laughs> але ну десь, та, не знаю, п'ятдесят доларів, мабуть.
Ну. Ну, то це в районі двох тисяч. Ні, ну просто я пам'ятаю, що ми коли з вами перший раз спілкувалися, то ви казали тисяча вісімсот, е, вроді би, тисяча вісімсот дві.
Це по мі- мінімум тисячі.
Ну, то я так і поняв, що дорожчі будуть дві.
Так, є, ну, то в принципі, один огляд автомобіля займає там до години часу, це такий без С Т О, якщо там потрібно ще на С Т О поїхати, ну там вже за С Т О треба окремо е, знайти, де є вільно, бо не прям не завжди є вільно С Т О буває.
Мгм. Ну так, я, я розумію це. У мене колись теж була така історія. Е, Добре, Володимир, дякую, що під'єдналися. Я вже, мабуть, буду закруглятися на сьогодні, вже і так дві з половиною години в ефірі.
Добре. Всього доброго, гарного вечора.
Да, дякую, до побачення, до наступних зустрічей.
До побачення.